Напередодні волонтери привезли та роздали жителям звільнених сіл Луганщини 100 наборів ліків, їжу, засоби гігієни та батарейки. Допомогу отримали 29 мешканців Макіївки та 26 Невського. А на окупованій частині області росіяни блокують інтернет, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. У так званій ЛНР вчергове вимикають послугу мобільного інтернету. Приводом стала бавовна в Луганську та на околицях. Окупанти заявили про вибухи на території підприємств, що не працюють. Однак чомусь вбачили в цьому загрозу безпеці і почали відключати сплачену наперед людьми послугу. Поблизу Кремінної сили оборони знищили ворожі танки. Передова група Служби безпеки України з безпілотників отримала координати розміщення броньованої техніки. А точковими ударами артилерії 66-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України її було знищено. З артилерії та мінометів росіяни напередодні обстріляли Стельмахівку, Макіївку. З авіації росіяни били в районі Білогорівки та Діброви, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації.
578 разів за цю добу обстріляв він наші позиції, 3 боєзіткнення відбулося, 17 авіаударів. Наші воїни в цих боєзіткненнях знищили 53 окупантів, 105 зазнали поранення. Також знищили 2 танки, один з яких найновіший окупанта Т-90, бойову машину піхоту, 4 безпілотники і 2 польових склади з боєприпасами, одну гармату і 2 міномети.